Вітаю на каналі «Intervizor». З вами в студії Світлана Кушнір. Зараз долучимо, на зв'язку буде Олег Вострих, експерт-міжнародник з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща. Говорити будемо про заяви очільника закордонного відомства Радослава Сікорського, які він зробив на двадцятій Ялтинській європейській стратегії у Києві щодо перспектив України долучитися найближчим часом до Європейського Союзу. І потім стався черговий скандал. А, пане Олеже, якщо ви нас чуєте, бачите, вітання вам.
Да, доброго дня, Світлана, доброго дня всім слухачам і глядачам. Радий всіх бачити.
Отже, скандали, які просто, ну, йдуть один за одним, не зупиняючись між Україною, між українськими політиками і польськими політиками, посилюються, поглиблюються. Що сталося цього разу і чому таким чином реакція в Польщі на ситуацію на цій Ялтинській конференції?
В наших взаємовідносинах ми спостерігаємо нарощування проблем як сніжний ком. Тобто недавно тільки заяви прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, що Польща не дасть згоди на наш вступ в Є С, якщо ми не визнаємо провину за Волинську різню і так далі, і тому подібне. І ці вже м- такі звернення вже звучать дуже часто з польської сторони. Ми розуміємо і казали про це в попередніх етерах, що в Польщі починається передвиборча кампанія, і всі політики все ж таки думають про свою країну, про своїх людей, про свої голоси, які вони хочуть назбирати собі на виборах. Україна же ж дійсно сьогодні старається максимально швидко, користуючись ситуацією, що у нас війна, що ворог атакує нас, і Європа є зараз до нас більш наближеною, допомагає снарядами, грошима, там, іншою допомогою. І є шанс все ж таки зайти в, Євросо... в європейську спільноту якось швидше. Ми стараємося цей процес прискорити. І наша влада дійсно зацікавлена в цьому, як і практично весь народ. Але для влади це, звичайно, великий плюс на майбутніх виборах після війни. Тому що ми не знаємо, як скінчиться війна, які будуть результати цієї війни, на яких територіях ми зможемо зупинитися, чи ми відвоюємо до дев'яносто першого року наші території, чи якось інакшим чином це все буде узгоджено. Тому, звичайно, що нашій владі теж потрібні якісь плюси, які вона може використати в боротьбі за те, щоб залишитися знову на, на, на горі своєї влади. І тому, звичайно, що е, ми стараємося швидше зайти в Євросоюз, а Радослав Сікорський, міністр закордонних справ, звернув просто увагу на те, що Польща сама йшла до цього шляху, до того, щоб зайти, стати повноправним членом Євросоюзу десять років. І на цьому шляху вона зробила дуже багато реформ, втілила стандарти європейські і тому подібне. Тому він просто, ну, сказав, що треба трошки зняти рожеві окуляри і мати це на увазі, що Європа так, вона відкрила так свої обійми, але насправді, чи це буде дуже швидко чи ні, ну, не треба дуже мріяти. Єдине шкода, що наш президент закинув, звичайно, міністру закордонних справ Польщі, що вони дуже мало дають нам допомоги. Хоча, якщо брати, розібратися, то і танки, і літаки, і все, що надає Польща, ну, це набагато більше, там, ніж інші країни Євросоюзу. І, по-перше, і по-друге, в нас е, Польща є транзитним логістичним хабом, і вона є слідуючою ціллю для російських агресорів, якщо в випадку чого вони вирішать йти далі. Звичайно, що треба мати на увазі, що кожна країна, вона все одно відстоює свої інтереси. І вони, звісно, користуються сьогодні нашою слабкістю, нашою е, тим, що ми не можемо дуже сильно вести свою політику агресивною і змушені прислуховуватися до їхніх е, слів. От навіть е, колишній міністр закордонних справ е, Яцек Чапутович, він сказав, що це зараз, критикуючи свою владу в Польщі, він сказав, що ця політика є зараз політикою гієни, коли Польща очікує, що ми слабішаємо, і в той самий момент виставляє нам вимоги, які е, ну, в такий трудний, складний для нас час, ну, якось не, не, ну, не вартувало би це робити, якщо ми все ж таки думаємо про спільний розвиток і майбутнє в Євросоюзі. А Польща могла би стати тим містком, який би нас міг провести до тих реформ, до тих можливостей, показати через свій досвід, свій шлях, прискорити нам цю можливість. Ну, але на сьогоднішній день ми бачимо, що наші стосунки все погіршуються і погіршуються. Я розумію, що чим ближче будуть вибори, тим все більше і більше буде таких ситуацій, де ми е, змушені будемо відповідати на виклики, які нам закидають польські політики.
Пане Олеже, я щиро вдячна вам за коментар. Принагідно нагадаю, що Радослав Сікорський, керівник закордонного відомства Республіки Польща, один з небагатьох польських політиків, який відстоює позицію надання Україні можливості застосовувати далекобійну зброю проти військових цілей на території Російської Федерації. І дуже би не хотілося, щоб ми цю сварку Ще, ще зі своєї сторони, як то кажуть, підливали масло в вогонь.
Якщо можна, ще два слова.
Обов'язково можна, так.
Просто треба розуміти, що Польща самостійно не може вирішити це питання. Вона є все ж таки членом НАТО і вона залежить від загального рішення. Тобто вона може, звичайно, підштовхувати членів інших країн НАТО, щоб дозволити це, але самостійно прийняти рішення, що вона буде збивати ракети на територію України, вона не може цього зробити, тому що вона входить в союз, в якому вона все ж таки несе зобов'язання і має свої права і зобов'язання. Тому вона змушена вислуховувати і від Штатів, і від інших країн то, що вони кажуть. І якщо буде прийнято загально НАТО це рішення, тоді поляки, звісно, зможуть нам допомогти хоча б прикрити Західну Україну.
І ми будемо їм щиро вдячні, якщо ця змога з'явиться, і вони стануть для нас таким своєрідним щитом. Тому що багато польських міст і Польща прийняла українських біженців, і навіть місто Жешув нагороджено президентом України нагородою визначною місто-рятівник. Ми говорили з Олегом Вострихом, експертом-міжнародником з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща, про перепалку, яка сталася на, в Києві на Ялтинській європейській стратегії. двадцятий форум проходив, де Радослав Сікорський попросив українців, українців, власне, українську владу зняти рожеві окуляри і більш прагматично підходити до шляху приєднання до Євросоюзу. На що наш президент відповів, що занадто мало Польща надає нам допомоги. Сподіваємось, що це була остання, остання сварка між нами і політика добросусідства переможе. Олеже, дякую, принагідно запрошую в студію. З вами працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Підписуйтесь, лайкайте це відео, розповсюджуйте його у соцмережах і побачимось.